Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Audi Q5, автівка на з 10-го року випуску, обладнана двохлітровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу. Автівка приїхала із Штатів, всі пошкодження були виправлені оригінальними запчастинами, 165 тисяч пробігу в даного авто. Ціна його 14 тисяч 390 доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, парктроніки передні та задні, гуму 19 радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах, потоновані вікна, задня оптика без нарікань, має також сервопривід багажного відділення, роздвоєний вихлоп, багажник місткий, можна перевезти будь-які ваші речі. Далі, друзі, по салону. Чудовий шкіряний салон коричневого кольору в доглянутому та збереженому стані, великий панорамний дах. У нас повний електропакет, електрорегулювання, складання та підігрів дзеркал, пам'ять водійського сидіння, мультифункціональне кермо, управління світлом, датчики світла та дощу, круїз-контроль, мультимедіа за AUX, Bluetooth та USB, клімат-контроль у нас двохзонний з підігрівом передніх сидінь, управління мультимедією, управління панорамним дахом. Шторки у нас все працює, без жодних нарікань. Дах у нас, до речі, чорного кольору. Ось так все виглядає. Тому кого цікавить даний варіант авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також діють послуги лізингу та Trade-In. І з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.